Усім привіт, хто дивиться дане відео. Зараз хочу зняти невеличкий огляд, це навіть не огляд, а перше враження про автомобіль. У нас є Citroën C4 Picasso у кузові хетчбек. Відносно недавно він був куплений. До цього в мене був теж француз Peugeot 3008. Не сказати, що я у захваті від французів, але так виявилося, що це найоптимальніше співвідношення ціни та якості. В даному варіанті в нас є 2012 року автомобіль в такому от стані, дуже цікавому кольорі, гарно дивиться на 17 колесах, 1.6 дизель eHDI і на роботі. Когось це лякає слово, в нашому випадку це був безальтернативний варіант, тому що машину час від часу експлуатує дружина, і на механіці їй їздити складно. Тому шукали автомат. Автомат на даних автомобілях є тільки з 2-літровим дизелем, але ми його не знайшли, то вирішили купити на роботі. Коротко зніму про даний автомобіль. Чому коротко? Тому що він відносно недавно у експлуатації і ще не сформувалося якесь таке узагальнене враження про нього. На даний момент емоції позитивні, враження позитивне, тому що автомобіль надійний, в дуже гарному стані відносно 2012 року і, в принципі, не завдає жодного клопоту на сьогоднішній день. Але вже розумію, що необхідно буде заглянути в ходову після зими, потрібно буде розібратися з двигуном, тому що горить сервіс, але нічого серйозного, тому, я думаю, поки що почекає. Так, що ми маємо? У нас є всі склопіднімачі, складання дзеркал, автоматичне замиканням автомобіля. У нас є отакий стан салону. Можете бачити, у автомобіля 182 тисячі пробігу. Вона підшуковувалась під замовлення, тому це оригінальний абсолютно її пробіг. На що звертав під час покупки, це на оці клавіші. У багатьох автомобілях, у багатьох Citroenах, Picasso вони витерті, тобто це говорить про великий пробіг. Можете дивитися, які мають бути клавіші у автомобіля з пробігом 182 тисячі кілометрів. Сидіння, це також звертав увагу, думав, що це через великий пробіг. Ні, таке сидіння отут з краю абсолютно у всіх варіантах Picasso. Всередині ми маємо такий незвичайний салон, незвичайний в багатьох моментах. По-перше, регулювання кліматом з цієї сторони і там з цієї, це сітроенівська така фішка. Крім того, ми маємо ще із фішок, це Це отакий руль. Дивіться, як воно крутиться, тобто ця частина залишається на місці, крутиться тільки саме колесом. У нас є підрульові перемикачі швидкостей, і перемикання передач здійснюється отут на рулі. По центру у нас знаходиться приборна панель. Тут ми бачимо, тут є навігація, карти тут загружені були ще з Європи. У нас автоматичне ручне гальмо. І, як бачимо, зараз не горить жодна помилка, інколи тут загорається сервіс. Це говорить про те, що необхідно на щось там звернути увагу, можливо, сажевий, але вона то горить, то не горить. Індикатор передач тут є, тахометр і цифровий щиток показом швидкості. Тут у нас є холодильник, досить таки цікава штука з підстаканниками, досить таки зручно. Ще чим мене підкупив даний автомобіль, це дуже зручні підлокітники, які отак піднімаються. Сидіння дуже зручні, і те, що тут місце абсолютно вільне, тут нічого немає, як у мікроавтобусі. І мені це подобається. Крім того, ну, тут замок, ESP off, і тут закривається магнітола на дисках і регулювання, в принципі, всім бортовим комп'ютером. Тоже зручно. Бардачок у нас такий, досить таки вмісткий, не такий, як в Пижику 3008, набагато більший, набагато зручніший. Рівна абсолютно ззаді підлога. Ззаді знаходяться два дитячих крісла. Ззаді брудно, тому що діти їздять тут практично кожен день.
В автомобілі є також круїз, що немало важливо на дальні поїздки. І, в принципі, він адекватно, нормально працює. Також є регулювання руля, що по виліту, що по висоті, що досить таки зручно, можна під себе максимально це все підлаштувати. Ось так.
Розмір тут, до речі, 215/50 R17. Стоїть зараз Pirelli. І великий бонус, що автомобіль з Швейцарії приїхав з другим комплектом нових літніх коліс, що досить таки приємно. Ще один із нюансів особливостей цього автомобіля, що тут з пластику оці крила. Можете бачити, як вони грають, але в принципі ні на що воно не впливає, тільки на безпеку пішоходів, якщо вони, не дай Бог, попадуть під даний автомобіль. Що ще цікавого в цьому автомобілі, так це те, що тут надзвичайно велике скло лобове. Бачите, тут такі шторки.
І вони можуть закриватися. Регулюються досить таки зручно. Більше сонця у салоні. Тут дзеркало для огляду пасажирів і дзеркало заднього виду. Тут у нас є еко, це старт-стоп можна вимкнути, але ну і бак відмикається звідси, і відключаються парктроніки, регулювання фар. Чому ще особливість саме з цього двигуна, це eHDI. E означає, що цей автомобіль обладнаний системою старт-стоп. Це типа економія. В даному варіанті система старт-стоп була відключена через комп'ютер, тому що, ну, чесно, мені з нею незручно.
Можемо бачити
Ззаді так виглядає автомобіль. Тут є шторки для дітей. І от стільки ззаді місця. Тут рівна підлога. Якщо автомобіль експлуатується з дітьми, то надзвичайно зручно ізофікси. І оці сидіння, вони складаються. І крім того, задня спинка регулюється по нахилу, що досить таки зручно. І так виглядає багажне відділення у даного автомобіля. Досить таки зручний форм-фактор цих автомобілів. До речі, тут, як і в Пижика, є фонарик, який виймається, коли це необхідно, а так це підсвітка багажного відділення. Тут є розетка 12 вольт. Багажник достатньо місткий. Ще є ці версії автомобіля з подовженим кузовом, називаються Grand Picasso, але вони виглядають реально як автобус. В хетчбеку ця машина виглядає набагато симпатичніше. Крім того, хочу сказати, що досить таки впливає на зовнішній вигляд це диски. Тут стоять 17 колеса, можете бачити, як виглядає даний автомобіль на 17 колесах. Бачив цей автомобіль на 16 колесах, виглядає не дуже. Але знову ж таки, автомобіль, звичайно, на любителі, як то кажуть. Чим зручний автомобіль? Тому що дороблюємо зараз ремонт, необхідно було завозити багато речей, і сюди поміщається надзвичайно багато вантажу, і в тому числі й довгого, тому що ці сидіння складаються і робиться рівна поверхня. І, до речі, забув показати. Тут діти вимазали, звичайно, такі є ще столики. Сюди можна щось вліпити, підстаканник, і вони досить таки надійні. Да, і забув показати, такі от два ящика є, досить таки вмістких для документів. Один і другий.
І ще що помітив по даному автомобілю, він надзвичайно м'який. Тобто підвіска максимально комфортна, максимально м'яка, і їхати, ну, прям шикарно. І посадка дуже висока, тобто ти реально сидиш як в якомусь мікроавтобусі або джипі, і достатньо широкий. Це порівнював з Renault Scenic, форм-фактор досить таки схожий даних автомобілів, але Scenic вужчий, він менший і вужчий.
Так виглядає автомобіль під капотом. До речі, досить неголосний двигун дизельний, тихий, я би навіть сказав, відносно доброму стані, нема ніяких підтікань, немає нічого. Коли я його брав, нічого не робив, тому що машина була обслужена у Швейцарії, звідти вона пригнана, є всі записи у сервісній книжці. І, в принципі, по зовнішньому вигляду всіх узлів агрегатів нічого ще замінювати не потрібно. Єдине, що я тут зробив, це поміняв акумулятор, а він тут стоїть новий, тому що той вже здох.
Коротко описав даний автомобіль, буду ще знімати про нього відео після того, як зроблю якесь обслуговування. Необхідно замінити по ходовій частині деякі моменти, і тоді вже можна буде записувати якесь узагальнене враження з цінами, з ремонтом і загальним враженням після експлуатації близько року, тому що декілька місяців я на ньому їжджу, особливо нічого ще не робив, крім заміни масла і фільтрів, ну і рідин всіх. Навіть ремінь ГРМ поки не замінював, тому що немає такої необхідності. На сьогоднішній день все влаштовує абсолютно по даному автомобілі. І, до речі, нюанс по роботу. В Пижику 3008 така сама була коробка, але працював він там набагато гірше, ніж цей. Може, це зв'язано з тим, що у даного автомобіля 182 тисячі пробігу, у Пижика було 250. Тобто, може, з сроком служби даного робота це пов'язано. Цей робот на цьому автомобілі набагато плавніше перемикається, набагато адекватніше він працює. В принципі, не викликає ніяких зауважень до своєї роботи. Це все.
Зараз
В кого будуть питання по даному автомобілі, до речі, дивився різні огляди перед вибором його і дуже-дуже мало інформації. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Все, що зможу, відповім, чимось поділюся, можливо, хтось поділиться своїм досвідом володіння даним автомобілем. А на сьогодні все. Дякую всім, кому сподобалось лайк, кому не сподобалось дізлайк. До побачення, мирного неба.